Привіт всім! Представляємо вашій увазі цифровий вимірювач тиску в шинах. Замовити товар можна за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Цифровий вимірювач тиску в шинах – це зручний, компактний і точний інструмент. Він оснащений великим цифровим дисплеєм, на якому відображається поточний тиск у шинах. Також він може бути використаний для вимірювання тиску мотоцикла або велосипеда. Вимірювач оснащений функцією автоматичного вимкнення, яка зберігає заряд батареї. Також він може зберігати показання на дисплеї. Таким чином ви можете порівняти поточний тиск у шинах з попередніми вимірами. Він має міцний корпус і ергономічний дизайн, що забезпечує просте і надійне використання. Якщо ви хочете виміряти тиск у шинах швидко і точно, то даний вимірювач – відмінний вибір для вас. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress.